Короче, така от історія. Не срабатує замок. Я гадаю, що тут вакуумник. А може, і не механізм. Сейчас буду розбиратися.
Чи що, і вже тут відкрити не можна?
А ну, нажміть. Я зараз я відкрию. Нажміть на кнопку. Це прийшлось зараз зняти защиту. Пускайте, нажимайте, пускайте. Пускайте. Все, зараз я її відкрию. Ну що, ребят, поки що отак от розібрав. Зараз буду питатися розчепити замок папу від мами. І будемо бачити, що з цього вийде. Відкрив його. Зараз розберу, найду причину, обов'язково найду причину і тоді все скажу. Там внутрі щось заклинене. Я зараз оце ось в ці закльопки розсверлив. Хочу відкрити, глянути, що там. Все одно я нічого не теряю. Так що ця запчасть уже нам не треба, у нас є тільки замок остається. Ну що, друзі, замок поламався, мені було цікаво подивитися, що ж там ламається. От я розібрав, тут закльопки такі висверлив, сняв. Поки нічого не видно. Зараз переверну повністю, розберу все і буду знати, в чому проблема. Що ж багажник закрився і все, і перестав відкриватися. Візуально слідов не видно, ні удара, ні поломаного, нічого немає візуально. Зараз знайду причину. В чому же ж все-таки причина була? Значить, дивіться, я внутрі знайшов отакий от осколочок. Він оттуда випав, і тепер замок работає. Ось, закривається. Опа, одною рукою закрив і дивіться. Відкривається. Капець. Це, я думаю, хтось добре гепнув лядою. Там десь якесь кріплення отламалось і попало під цей крюк, і воно його тормозило. Вот и все. Сейчас, если получится це все красиво обварить, щоб нічого не поплавать, сейчас буду стараться. Все, деталь готова. А нет, то сделать тут мелкую резьбу внутри и закрутить болтиками. Ставим лайк. І економим 5 тисяч гривень. Такий замок стоїть 5 тисяч гривень. Ребят, часто забуваю, що в мене є така от контактна сварка. Ось такі клещі. Зараз я ним прихватю, і буде культурно, окультурно буде. І буде нормально все. Погнали. Окончательный результат обязательно покажу. Ну що, показую. Вставляємо. Ось прижимаємо, нажимаємо. Ох, воно шмале. Вот и все. Проверяем. Раз, два. Все, работаем. Ставим лайк и устанавливаем на машину. Для надійності ще дав полуавтоматом точечки такі. Вот, все, тепер 100% держать буде. Все, собираю в обратном порядке, ставлю на машину.